Враження від автомобіля тільки позитивні. Я на цьому сміттєвозі вивіз приблизно сорок кубів сміття. У мене все знаходиться під рукою. У працівників, які знаходяться ззаді, загружають сміття. В них теж є пульт управління.
Після деокупації міста, коли ми повернулись на свою територію, ми з жахом побачили, більшість нашої техніки була пошкоджена, а деяка зруйнована.
Всю техніку, яка їхала, вони вивезли, яка не їхала, вони розстріляли, знищили, понівечили, але привели у повну невідповідність і непридатність.
Будемо працювати на благо нашої громади і всієї України. Дякую вам.